Шановні друзі, я знаю, що у нас тут є зараз наш прикарпатський богатир. Серед нас є тут зараз спортсмен, багаторазовий рекордсмен України, ведучий програми «Спортивна Галичина» на обласному телебаченні Галичина. Просто справжній українець Назар Павлів. Я запрошую його.
Доброго дня, івано-франківці! Доброго дня, європейці! Доброго дня, хлопці, дівчата, студенти! Слава Україні! Я вітаю усіх сильних духом і тілом. А ви всі саме такі, бо тільки сильні духом і тілом сьогодні можуть протестувати проти цієї влади, проти цього режиму. І я як спортсмен сьогодні також тут хотів би висловити свою думку. Давайте для початку згадаємо, як усе відбувалося. Україна опинилася між вибором, між проросійським митним союзом і цивілізацією, Європейським Союзом. Усі надіялись, що влада обере дружбу з Європою. Хоча б тому, що якраз в нас на Україні і знаходиться географічний центр Європи. І ви всі знаєте, це в Закарпатській області, точка в наших мальовничих Карпатах. Але, на жаль, влада обрала інший шлях – дружбу з Росією. І тільки після цього мільйони українців вийшли на вулицю з протестом висловити своє невдоволення проти цієї дружби з Росією, проти країни, яка нас взагалі не поважає. Це навіть можна навести приклад, що свій російський газ Росія продає всій Європі по 370 доларів, а Україні чомусь по 510. Це, напевне, за таку дружбу. І тому всі українці вийшли також мільйони на вулиці висловити свій протест проти тієї держави, яка вбиває наших рибалок у морі. І також всі хотіли дружби з Європою. То, що і в Європі один закон для всіх, і всі рівні перед законом. То, що в Європі нормальні пенсії і зарплати, на які можна жити, а не виживати, як у нас. Я не знаю, чи цим Цим не можна хвалитися, але якраз мільйони українців виїхали за кордон в Європу у пошуках кращої долі. І тому усі свідомі українці вийшли сказати, що вони не хочуть того митного союзу, бо ми вже знаємо з прикладу, з історії, що нам, українцям, дружба з Росією приносила. Це ви всі знаєте, це Голодомор 33-го року, це примусові вивезення на Сибір українців, де вони там мільйонами і гинули. Це тисячі закатованих у тюрмах НКВД. І мільйони українців мирно вийшли протестувати проти цієї влади. Але наша влада вирішила не зважати на такі мирні протести і розігнати неугодних силою. Що й було доказано в ніч на 30 листопада. Ви знаєте, моя баба з дідом мені розповідали, як колись у 40-х роках так само вночі і зненацька приходило НКВД і забирало неугодних режимові. Сьогодні 2013 рік, а влада і надалі продовжує діяти такими ж тоталітарними методами. І ті хлопці і дівчата, які опинились тоді на Майдані, не порушуючи громадського спокою, більша половина з них уже просто десь там пішла спати у свої палатки. І тут появився Беркут, який щосили і з особливою жорстокістю, і ви всі бачили ті відеокадри, намагався розчищати Майдан. Як потім вони оправдовувалися, вони вирішили нам в листопаді поставити новорічну ялинку. Ганьба! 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 Щодо Беркуту, я вам скажу, це спецпідрозділ, у функції якого входить ліквідація злочинних угруповань і затримання особливо небезпечних і озброєних злочинців. Як вони побачили у мирних студентах, які спали, озброєних і небезпечних злочинців, я не розумію. А ті хлопці і дівчата, якраз які в ту ніч перебували на Майдані і які попали під кийок і кулак Беркута, вони ж якраз і відстоювали спільну нашу ідею, що Україна має бути європейською державою. За це ж вони і поплатилися. Влада підняла руку на свій народ. Пролилася кров. І аж цього ми їм уже не пробачимо. Нам не потрібна така влада. Цю владу геть! Владу геть! Владу геть!
І я як спортсмен, у нас у спорті існують правила. І хто зі спортсменів порушує правила змагань, того дискваліфіковують. І у цій боротьбі, у цьому протистоянні з владою, якраз влада порушила правила. Вона застосувала силу проти свого народу. І за це її потрібно дискваліфікувати. Нам не потрібна така влада, яка застосовує нечесні методи у боротьбі зі своїм народом. І хочу ще про Беркут повернутися. До речі, про Івано-Франківський Беркут хочу згадати. Я особисто знаю багатьох хлопців. Та, скажу вам, це треновані, сильні хлопці. Я хочу до них звернутися, щоб їхня свідомість, не дай Бог, не в разі чого не виконувала ті накази злочинні, щоб хлопці наші ні в якому разі не застосовували ні силу, ні зброю проти наших мешканців, проти наших жителів. Бо ми всі українці, і Україна одна у нас одна. Тому Україна для нас понад усе. Україна понад усе! Україна понад усе!
Подякуємо Назару.